Доброго дня, малята! Погляньте уважно на картинку і скажіть, з якої казки ці герої? Так, це казка «Колобок». А давайте пригадаємо, що ж було в тій казці. Кого зустрів Колобок на своєму шляху? Він зустрів зайчика, вовчика, ведмедика і лисичку. А що сталося в кінці казки? Так, лисичка його з'їла. Але сьогодні ми з вами складемо іншу казку, там, де Колобок полюбляв математику. Втік Колобок від бабусі з дідусем і зустрів зайчика. Але зайчик не хотів його з'їсти, йому потрібна була допомога. В лісовій школі зайчику завдали завдання порівняти ялинки. Дітки, подивіться уважно і скажіть, скільки тут ялинок? А чи однакові вони за висотою? Покажіть найбільшу ялинку. А тепер покажіть найменшу. Малята, поставте ялинки в порядку спадання від найбільшої до найменшої. Зайчик дуже вдячний вам за допомогу, але у нього є ще до вас прохання. Він і його друзі дуже боїться вовка, якого зустріне Колобок далі. Він просить вас допомогти йому і його друзям заховатися під ялинками. Подивіться уважно, чи всім зайчикам вистачить ялинок. Скільки ялинок? А скільки зайчиків? Ялинок і зайчиків порівну. Давайте сховаємо найбільшого зайчика під найбільшу ялиночку, а найменшого під найменшу. Зайчики дуже вам вдячні, тепер вовк точно їх не побачить. Покотився Колобок далі і зустрів вовка. Вовк посперечався з мешканцями лісу. Він каже, що зранку ми засинаємо, ввечері прокидаємось, вночі ми граємось, а вдень ми спимо. Давайте допоможемо йому розібратися. Скажіть, коли ми прокидаємось?
А коли спимо? Коли граємось, читаємо книги, дивимось телевізор. А коли гуляємо, займаємось. Молодці! Ми з вами пригадали частини доби і навчили вовчика. Тепер він точно нічого не переплутає. Далі колобок зустрів ведмедика. Ведмедик сказав, що не буде їсти колобка, якщо той допоможе йому виконати завдання. Ведмедику потрібно з геометричних фігур викласти будинок, а він забув, як вони називаються. Давайте разом з ведмедиком пригадаємо їх. Називайте фігури, які ви бачите. Давайте разом з ведмедиком зробимо з геометричних фігур будиночок. І ведмедик вам дуже вдячний за допомогу. І ось нарешті зустрів колобок лисичку, і хотіла вона його з'їсти, але колобок виявився дуже спритним. Ану, малята, спробуйте його зловити. Не змогла лисичка зловити колобка і вирішила подружитися з ним, адже з друзями веселіше. А колобку вже час повертатися до баби з дідом. А вам, малята, сподобалась наша нова казочка? Що найбільше запам'яталось? До зустрічі!